Відкривай нові світи Слот Сіті.
Слушаниях в Конгрессе США республиканец Майкл Маккол призвал разрешить Украине наносить удары американским оружием по территории России. То есть чтобы американское оружие летело на Белгород, летело на Курск, летело на Калугу и дальше, куда они могут дотянуться. Председатель комитета по иностранным делам Палаты представителей принес с собой карту и на ней показал досягаемость атакамсов, то есть что они могут бить по всей территории, которая пролегает, и, кстати говоря, по границам Белоруссии. И вот тут интересно будет, а если ракета улетит в сторону Белоруссии и туда что-то попадет, это уже тоже можно сказать, что они объявили войну белорусам. Там идет речь про атакамсы, да, и мы помним их зону поражения. Это Курск, это Брянск, это вплоть чуть ли там не до Воронежа она доходит, и это Белгород. То есть американское оружие рано или поздно, оно все равно полетит на территорию уже там на нашей страны, старую территорию нашей страны. Поэтому здесь только дело времени. Они прощупывают зону досягаемости и зону возможного. Вот ровно как и поляки со своими системами ПВО. Сначала мы отправим каску, мы отправим аптечку, а дальше мы будем разрешать ПВО работать с нашей территории.
Евгений, нам давно пора, я считаю, выучить и усвоить психологию наших врагов. А она у них очень проста. Если они что-то делают, и мы не отвечаем, они идут дальше. Почему они сейчас заговорили об нанесении возможности ударов по территории России? А они нас проверили. Вот 10 дней назад, 14 мая, поступило сообщение о том, что Соединенные Штаты провели подкритическое ядерное испытание. Здесь вопрос...
В Неваде, да?
Да, здесь вопрос в чем? Неважно, провели они в реальности или это был вброс в прессу. Важно другое, что мы несколько раз говорили, что обязательно на это ответим. Они посмотрели 10 дней, реакции нет, даже реального сильного осуждения нет. Ну, можно идти дальше, тогда Россия вряд ли нанесет удары ответные, и можно обсуждать нанесение ударов по территории России.
І зараз ми будемо мати можливість поспілкуватися з Петром Черником, військовим експертом, полковником Збройних сил України. Я думаю, разом з ним ми і розпочнемо з цієї теми. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, Марта надзвичайно правильно зараз відзначила ситуацію на Харківщині як одну з інформаційно пріоритетних. Інформаційно наголошую, так ми розуміємо, що тривають надзвичайно жорсткі і складні бої на Донеччині, але до Харківщини прикута увага всієї нашої країни і не лише нашої країни. Отже, варварські звірячі обстріли з одного боку і з другого боку створення ворогом двох плацдармів військових на півночі Харківської області.
Пане полковнику, проаналізуйте, будьте добрі, специфіку дій ворога там.
Давайте ми з'ясуємо, чому ворог вдався саме зараз до цієї операції і який її результат. Момент перший. Путін не зміг реалізувати концепцію виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до дня інавгурації на посту президента Російської Федерації і до дня Побєдобєсія. Навіть для їхньої пропаганди це дуже дошкульна поразка. Отже, треба було зміщувати акценти, і вони об'єктивно їх змістили і направду змістили успішно. Навіть невеличкий плацдарм, де окуповано кілька наших сіл, але якщо над селом вивішений їхній триколор, то вони це подають мало не берлінську операцію. Момент другий – це сам Харків як ціль, як мета, щоб спровокувати там велику гуманітарну кризу. Тобто, щоб з'явилося дуже багато, десятки тисяч, а то і сотні тисяч біженців. Чому Харків і досі залишається велетенським воєнно-промисловим комплексом для нашої держави? Там кується наша броня, виготовляються радари, ракети і тому подібне. Ми розуміємо, що якби це йому вдалося, то втратили б наш воєнно-промисловий комплекс десятки тисяч робочих рук. Дякувати Богу, не вдалося. І третя мета, на мій погляд, насправді найсильніша і найпотужніша – це саміт, котрий має відбутися у Швейцарії у червні. Там буде дуже багато представників так званого глобального півдня, котрі хитаються на чию сторону ставати, чи на російську, чи на українську. І Путін показує, що він щось може. Отже, він готує для себе переговорні позиції саме із цими країнами, щоб через них протискати свій порядок денний у частині цього конфлікту. Чи на цю хвилину вони у воєнному сенсі чогось серйозного досягнули? Ні, не досягнули. Плацдарм невеликий, на глибину оперативної смуги, але в частині інформаційно-психологічній, на жаль, досягнули. Минулий понеділок і середа були такими тональними у нашому медіапросторі в частині розганяння нами самими страху, що мало не апокаліпсис. Ну а удари завдавали, завдають і будуть завдавати, на превеличезний жаль. Потрібен дозвіл США, щоб дозволили бити далекобійними ракетами по їхній території, у першу чергу з метою нищення пускових установок комплексів С-300.
Пане Петре, дозвольте, просто ви згадали про те, що багато зараз, власне, зусиль російська ІПСО скеровує для того, аби посіювати дестабілізаційні настрої. З іншого боку, ми також бачимо певні призначення військові до слова. Я говорю про Юрія Содоля, який зараз є оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця керівником, і до нього зараз є багато питань. І тут, знаєте, важливо відокремити
В Мар'яни Безуглої я одразу хотів би уточнити.
не лише в Мар'яни Безуглої, але й в інших людей. Тому я би хотіла, ну, певних людей, які наближені до військових, які їм регулярно допомагають.
Яких?
Це і волонтери, і громадські активісти, вони також досить неоднозначні.
Стерненко і Мар'яна Безугла, наскільки ми розуміємо, є основними спікмейкерами, так би мовити, всі справи.
Ну, не лише Стерненко. Але тут питання до пана Черника, як він може оцінити це кадрове призначення?
Та я взагалі не буду цю тему обговорювати, як її можна обговорити у стані війни. Ну, якщо є якісь політичні моменти, то це питання до тих людей, котрі цю інформацію озвучують. Для мене моє командування і для мене вище воєнне політичне керівництво країни має констатуючий порядок, по-іншому бути не може.
Так, ну, доволі чітко і по військовому. Так, ну, але в будь-якому разі ми свідомі того, що справи військові, справи армійські, ну, вони вимагають належної компетентності для того, щоб їх оцінювати. І коли ми чуємо ту чи іншу, бачимо активізацію з боку представників політичних середовищ, це не йде на користь війську. Пане Петре, вертаючись до оперативної ситуації на лінії фронту, Авдіївка, Авдіївський напрямок, як ви зараз оцінюєте наступальні спроможності ворога і загалом ворожий задум?
Ворожий задум той, який був, такий і залишився. Вийти на адміністративні кордони Донеччини чи Луганщини. Чи реалізують, на мій погляд, ні. І нам дуже і дуже важливо, щоб до цього червневого саміту ми вчетверте зірвали це завдання, бо ми його зриваємо із жовтня місяця починаючи, потім у грудні, коли він мав розмову Путін із своєю бидломасою, потім коли були президентські вибори, і от тепер після Дня Побєдобєсія. Треба ще їм прийти добрих, так, відсотків 40 Донецької області, і це би для них був дуже хороший і фундаментальний результат, бо якби вони цього опанували, Путін міг би сказати на весь світ: я закінчив воєнну операцію, треба шукати якусь формулу миру. І, до речі, він вже про це сказав, рушаючи до Китаю, що в якійсь там частині вони готові до перемовин. Маю заакцентувати, що про перемовини просить слабша сторона. Але після Авдіївки в діаметрі 5-8 кілометрів вони не змогли просунутися, ну хоча б на оперативні показники механізованого полку. Це 3-5 по ширині і 3-5 кілометрів по глибині. Це і є батальйонні тактичні порядки. Чи буде противник тиснути зараз? Буде в обов'язковому порядку. Чому? Є ще один момент. Найближчими тижнями є надія, бо це вже дуже сильно акцентується, запрацюють С-16. А це саме та зброя, котра може змінити порядок денний по лінії розмежування, особливо якщо зуміють вирішити проблематику.
Мартусю, ти чула? Ти чула? Полковник
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.